Караван продається. За 2 місяці після кривавої розправи ця новина дивує всю країну. У навалі пліток та недомовок, які досі окутують гучну справу, одразу виникає питання, чи не для успіху торгової операції влаштували стрілянину? Зухвалий злочин мав би знищити репутацію каравану. 2008 року за найвідвідуваніший торговельний центр столиці власники хотіли 200 мільйонів доларів. Скільки ж він коштує сьогодні? Невже купити караван можна за безцінь? На цю тему гендиректор розмовляти категорично відмовляється. Мовляв, бізнес почекає, зараз важливіше допомогти родинам загиблих співробітників.
Связываемся с семьями для того, чтобы поддержать их в сложную минуту и предоставить материальную помощь.
У вбитих охоронців осиротіли маленькі діти. Родичам загиблих лишалось сподіватись тільки на караван. І той справді допоміг. Батько Дмитра Марченка за життя сина отримав 100 тисяч гривень.
Він для мене герой просто. Остался героем и останется на всю жизнь.
Під наглядом десятків телекамер обіцяли не лишити наодинці з бідою і пораненого Павла Феденкова.
Компания предоставит семьям погибших и семье нашего раненого товарища компенсацию.
Кулі на виліт прошили йому груди та шию, але лікарі зробили диво і врятували життя батькові двох дітей.
Сумма пока обговаривается, она будет достаточно серьезной.
Феденкова, головного свідка трагедії, ми розшукали не у лікарняній палаті, а біля його будинку.
Павел, можно пару вопросов вам задать?
Я ничего говорить не буду.
Я ж ничего плохого спрашивать не собираюсь.
Неочікувано стрімко Павло втікає від камер. Проте це лише здається, що в нього все гаразд. Як розповіли нам в лікарні, пробиті легені Феденкова працюють лише на 20%. Є й інші проблеми, тому йому важко дихати і чоловік майже не спить. При цьому, як і з сумом розповіли нам в родині Феденкових, їх кинули на призволяще. Обіцяної караваном компенсації за втрачене здоров'я поранений на роботі охоронець так і не дочекався.
Семье нашего раненого товарища компенсацию.
Така поведінка власників розважального центру зовсім не дивує Андрія Рибальченка.
Набрали коштів, розвинули свій бізнес, тоді вивели з підприємства всі активи, а інвесторам залишили лише борги цього підприємства і файну вивіску каравану.
Він керує спілкою інвесторів України і на власному досвіді переконався, не віддавати боргів, як сталося це із охоронцем Феденковим, це фірмовий стиль каравану.
Заборгованість була, якщо не помиляюсь, 190 мільйонів.
Тобто це та сума, яку Караван винен своїм інвесторам, які придбавали облігації.
Інвестори 2 роки завалюють органи скаргами щодо шахрайств власників каравану. Втім, на заяви ані міліція, ані прокуратура не реагують. Ба більше, суд визнав караван банкрутом.
Вони повиводили активи на свої дочірні структури і залишилася лише вивіска «Караван».
Через звістку про банкрутство та шалені борги каравану одразу після трагедії Києвом поповзли чутки. Мовляв, це ошукані інвестори найняли кілера, аби той передав власникам центру останнє попередження.
Це дурня. Реально, це дурня. Тут не можна пов'язувати питання тої трагедії, яка відбулася, з невиконанням зобов'язань засновниками цього підприємства. Люди, які загинули, це жах. І жодні гроші вони не коштують того, щоб забирати чиїсь людське життя.
Звучить переконливо, проте все ж таки гроші у цій справі замішані надзвичайно великі. В каравані, банкрут він чи ні, досі крутяться мільярди гривень. Чистий прибуток компанії в 2010 році склав майже 150 мільйонів. Крім того, караван володіє декількома ласими земельними ділянками. І все це, як говорять, за лаштунками великого бізнесу, нібито припало до ока одному відомому олігарху. Ми направили йому запит з проханням підтвердити або спростувати інтерес до каравану. Проте, на жаль, ні він, ані власники мегамаркету спілкуватися на цю тему не побажали. Можливо, хоч слідство нарешті розкриє фінансові таємниці цієї кривавої драми. Генерал-майор про гроші ані слова. Переконує лише, Ярослав Мазурок може виявитись професійним кілером.
Він стріляв, він стріляв.
В такому разі, виконавши замовлення, він, напевно, заробив багато грошей. Жінка Мазурка від таких дивних закидів розгублена.
Крупных сумм денег у него никогда не было. Если бы он был серийный убийца и приносил много денег, мы бы не жили в двухкомнатной квартире, в которой, к сожалению, даже ремонта нету как такового. Мы бы жили бы совершенно по-другому. Отдыхали бы, возможно, не в палатках, а ездили на заграничные курорты.
В ексклюзивному інтерв'ю 1+1 Людмила розповідає родинну таємницю. Хоч чоловік ніколи й не мав великих грошей, завжди знаходив копійку для нужденних.
Ярослав же давал всегда им деньги, потому что говорил, что им тоже нужно за что-то купить хлеб. У них такая судьба, неизвестно, какими мы будем в старости.
Тож хто оплатив послуги справжнього кіллера і навіщо? Та коли нададуть обіцяну компенсацію охоронцю Феденкову? Це питання доречно задати власникам каравану Андрій Гордієнко та Сергій Хрібков, мільйонери втаємничені.
Вони відомі захопленням яхтингом та морським катанням на дошках під вітрилами. Проте ані на морі, ані на суші знайти їх ошуканим на 190 мільйонів вкладникам не вдалося.
Ні керівництво, ні засновники ТОВ «Караван» жодної дії, спрямованої на контакт, на вирішення цієї проблеми, вони не здійснили.
Феденкову караван винен значно менше, ніж інвесторам. Тому його родина не втрачає надії і сподівається, якщо не на совість мільйонерів, то хоча б на людяність його майбутніх нових власників.